Уже понад рік компанія «Віяр» є нашим стратегічним партнером, партнером проєкту «Як ти, брате?», і щомісяця вона під-, вони підтримують нас фінансово, а також дуже багато роблять для покращення комунікації всередині компанії та назовні. Нам дуже імпонує їхній системний підхід до комунікації, і ми пишаємося тим, що до цього залучені. І з задоволенням запрошую на цю сцену пані Ольгу Правільєву, ейч ар-директорку компанії «Віяр». Ваш мікрофон. Все працює.
Насправді дуже-дуже тішить, що сьогодні в нас повний зал, бо ще рік назад на таких заходах була значно менша кількість людей. І для мене це найперше про те, що ми стаємо ближче, ближче до наших військових, ближче до наших ветеранів, за що вам велика-велика вдячність. Тобто для мене це про зрілість, про те, що наше суспільство стає більш дорослим, більш зрілим і більше повертається для того, щоб віддячити нашим військовим і ветеранам. Півтора року назад, коли ми почали працювати над програмою для адаптації ветеранів, тоді ще не було так багато описано, написано, дуже було мало, і ми так по крупинках збирали інформацію, і ми познайомились з проєктом «Якти», з Антоном і його командою, яка робить дуже-дуже важливі речі. Розуміючи важливість цих речей, розуміючи, що соціалізація дуже важлива, що допомагаючи соціалізувати військових ветеранів, ми робимо дуже важливу річ. Ми прийняли для себе рішення дійсно підтримувати і співпрацювати, бути стратегічним партнером з цим проєктом. І хочу сказати, що кожного дня, от бачачи все більше і більше людей, ми розуміємо, що ми зробили правильний вибір. Хочу сказати, що, мабуть, соціалізація, комунікація з ветеранами – це те, що кожен з нас зможе зробити. Це те, що потребує мінімум ресурсів фінансових і максимум ресурсів моральних і психологічних, емоційних. Але це, ну, для мене це обов'язок кожного, бо насправді ці люди, я бачу їх в залі, і це дуже-дуже класно, і велика вам вдячність і шана, бо ви ризикували життям, ви ризикуєте життям, ви не досипаєте ночей, ви робите дуже-дуже важливу справу. І боляче, коли ти повертаєшся в цивільне, в тилове суспільство, а люди від тебе відгороджуються. Вони, більшість з них це роблять не навмисно, тому що вони хочуть а, там, зробити боляче, тому що вони не знають, як це зробити, і не вміють висловити, не вміють підійти до людини. Тому саме оці стандарти комунікації, як підійти, як не нашкодити, як зробити так, щоб віддячити вам за вашу справу, за вашу волю, за вашу мужність, за те, що ми маємо можливість працювати на нашій землі. От саме про це для мене цей проєкт. Тобто дійсно там безкоштовно, доступно, в різноманітних способах, книжки, форуми, відео. Формат там, де ми дійсно можемо поділитися, як зробити класно і як зробити так, щоб військовим ветеранам було легко, комфортно і дійсно вони відчували себе, відчували свою значущість. Найперше, що важливо в будь-якій комунікації, це дійсно запитувати у ветерана, як ти, як тобі, як буде те чи інше. Коли ми впроваджуємо ту чи іншу ініціативу, пишемо програму, ми обов'язково спілкуємося з ветеранами, які працюють в нашій компанії. На сьогодні в нас їх вже близько ста. І ми запитуємо, а чи підходить вам ця програма, чи підходить вам ця ініціатива? І ми завжди дослухаємося, бо іноді нам здається, що вау, цей проєкт дуже класно зайде. А вони кажуть, нам це не потрібно, або нас це навпаки може травмувати. І обов'язково важливо слухати ветеранів, бо, ну, як всі говорять, вже нічого про ветеранів без ветеранів, це досить-досить важливий принцип. Для мене є важливим те, що ми можемо показати ветеранам їх значущість. Тому що поки вони в окопах, поки вони на точці зіткнення, вони розуміють, що вони дуже важливі. Вони змінили своє життя цивільне на життя в окопах. Да? Вони відмовились від багатьох речей, просто роблячи цей мужній вчинок. І вони розуміють, що вони важливі, значущі і дуже потрібні для нас. І коли вони повертаються в тил, не всі відчувають значущість своєї роботи. Компанії, бізнес, держава, ми можемо показати їм своєю вдячністю, своїми діями те, що вони дійсно важливі. Бо для них це важливо розуміти, наскільки їх внесок зараз тут цінний для нас, наскільки ми їм вдячні. І кожним словом, поглядом, жестом ми можемо це зробити. Ми можемо зробити це, допомагаючи, створюючи нові робочі місця для них. В нашій компанії це є. І щодня все більше і більше бізнесів долучаються, створюють програми по адаптації ветеранів і створюючи якісь додаткові умови. Я зараз не буду ділитися безпосередньо нашою програмою, бо не маю на то часу, але, будь ласка, заходьте в, на мої контакти, я обов'язково ділюся всіма нашими програмами, посібниками, методичними матеріалами. Тому, кому буде цікаво, будь ласка, звертайтесь, обов'язково поділюся. І хочу сказати, що дійсно показати людям вдячність, показати значущість ми можемо тим, що ми їх адаптуємо.
Дуже класно, коли ми робимо з наших ветеранів бадді-наставників для нових ветеранів, да? Бо ніхто їх так не зрозуміє, як людина зі схожим досвідом. І це дуже класно. Вони відчувають, що вони значущі, вони вже, наприклад, адаптувалися в компанію, і вони можуть допомогти пройти цей шлях іншому. І це насправді показує їм значущість. Один з кейсів, яким теж зараз маю можливість поділитися, ми вже третій рік робимо календарі. Ну, хто знає, в багатьох компаніях, бізнесах є корпоративні календарі, і ми вже третій рік випускаємо його з нашими захисниками. Серед всіх наших захисників, які служать, ми питаємо, хто може дати свої фотографії, і, будь ласка, поділіться, ми потім випускаємо фотографії, фотографії робимо їхні, там є якісь мотивуючі фрази, фрази вдячності. Хлопці дуже люблять ці календарі, вони їх беруть додому, дають рідним, вони їх беруть в місця своєї служби і дійсно їх там вішають. І цей рік от ми зараз готуємо якраз до видання новий календар, і в нас вже там близько двісті сорок захисників подались. Для них це важливо, бо, наприклад, це ж не були профільні військові, да? Хтось був айтішником, хтось був фахівцем з продажу, а хтось був там оператором верстата. І для них оця значущість, що мене надрукували на календарі, для них це вже важливо і для них це вже вдячність. І минулого року в нас навіть був такий кейс, коли побратим одного з наших захисників віярівців, він сказав: ви знаєте, я теж хочу бути на календарі. І наш працівник попросив, а чи можемо ми зобразити там не працівника компанії, але його побратима, який з ним служить. Звісно, що ми погодилися, да, бо для, насправді для нас це можливість подякувати нашому військовому за наш захист. І справді такі дрібнички, коли ми можемо своїми словами, діями або рухами допомогти адаптуватися, соціалізуватися і допомогти повернутися в тилове, в цивільне життя, це найменше, що кожен з нас може зробити, але це маємо робити. Це дійсно наш обов'язок. Дуже дякую вам за співпрацю, за увагу. В Антона є багато матеріалів, в нас є матеріали, якими і програми, якими я щиро поділюся. Тому дякую вам за цей проєкт.